Бурштин – це скам'яніла смола хвойних дерев. Давні греки помітили, що при терті об вовняний одяг вона починає притягувати нитки, соломинки, пух тощо. Бурштин грецькою – електрон. Коли ця смола починає притягувати інші тіла, кажуть, що вона наелектризована або отримала електричний заряд. Електризація – це процес набуття макроскопічними тілами електричного заряду, унаслідок чого тіла отримують властивість притягувати інші тіла, тобто наелектризовуються. Розгляньмо електризацію тертям. Скляна паличка під час тертя об папір, шовк набуває позитивного заряду, а папір, шовк негативного, адже електрони переходять із скла на папір, шовк. Ебонітова паличка під час тертя об вовну, хутро, набуває негативного заряду, а хутро, вовна, позитивного, бо електрони переходять з вовни на ебоніт. В електризації беруть участь два тіла та обидва електризуються. Під час тертя одне об одне вони набувають однакових за модулем, але різних за знаком зарядів, які не виникають та не зникають, а перерозподіляються між тілами. Ебонітова паличка та вовна притягують до себе клаптики паперу із силою, яку називають електричною. У цьому випадку електрична сила більша за силу всесвітнього тяжіння. Електричний заряд – це фізична величина, яка кількісно характеризує властивість частинок і тіл вступати в електромагнітну взаємодію. Електричний заряд позначають символом Q. Одиницею електричного заряду С є кулон. Однойменні заряди відштовхуються, а різнойменні притягуються. Однакові за модулем, але протилежні за знаком електричні заряди компенсують один одного. Електроскоп фіксує наявність у тіла електричного заряду, а електрометр дає змогу кількісно виміряти цей заряд.
Електричний заряд є дискретним. Це означає, що існує елементарний мінімальний електричний заряд, якому кратні заряди частинок і тіл. Кількість елементарних зарядів, що переходять з одного тіла на інше, може бути лише цілим числом.